Вітаю вас, дорога церква. Е, сьогодні е, хотів би, щоб ми разом пороздумували над тим, що Бог відкриває у Слові Своєму. Життя таке в нас, що ми весь час повинні працювати, щоб забезпечити себе. Я правий? Я кожного ранку мені приходиться вставати. Е, ну, я не йду на роботу, тому що я працюю вдома, але йду до місця, де я працюю. Це в мене займає трошки менше часу, але все одно я повинен працювати кожен день. Потім, після цього, я отримую якусь заробітну плату, і треба мудро розпорядитися нею, да? Тому що якщо я в перший день потрачу всю свою зарплату, то що буде далі? І не буде що їсти, що там заплатити там, за комунальні. А, наприклад, якщо машина зламається, заправити треба автомобіль. Або, наприклад, щось трапиться з роботою, треба мати щось на чорний день. А потім треба думати про те, що життя в мене не вічне, що мені треба щось мати, і коли я закінчу працювати, так називаємо пенсія. І ми все життя ми намагаємось розпорядитися своїм часом, своїми коштами, щоб мати щось, мати щось зараз, мати щось завтра, мати щось в майбутньому, навіть щось залишити нашим дітям. І Біблія про це також каже. Знаєте, дуже часто е, зараз говорять про те, що треба там складати собі на пенсію, тому що ну, всі розуміють, що пенсійний фонд країни, на жаль, він не працює так, як би то хотілося. Можливо, треба якісь інвестиції, щось купляти. І багато людей думають, я в тому числі, а як же ж правильно вкласти те, що я маю? Щоб я мав, щоб мої діти мали, мої внуки мали. Знаєте, Біблія про це каже. Давайте разом прочитаємо Матвія, шостий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Матвія, шостий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і вкрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищать, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Бо де скарб твій, там буде й серце твоє. Біблія каже, не складайте скарбів собі на землі, де нищать їх міль, міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Біблія не каже, що ми повинні перестати працювати, тому що Біблія навпаки більше каже, що кожна людина, вона має працювати. Навіть та відома фраза, яку використовували в Радянському Союзі, там «хто не працює, тот і не їсть». Да, вона взята з Біблії і з книги притч. Е, там сказано, хто не працює, нехай той не їсть.
Але Біблія каже, що пріоритетніше для кожної людини, для кожної людини, християн і не християн, це складати собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить. Що це значить? Ми про це поговоримо. Коли ми складаємо скарби на небі, ми даємо, як віддаємо Богу. Ми можемо давати Богу свій час, свої фінанси, своє все. І Бог скаже, що ви складаєте ці скарби на небі. Коли я приділяю свій час Богові, потім ми просто поговоримо про це, як це приділяти свій час Богові. Я віддаю його Богові. Я ці дари, які Бог дав мені, я складаю в небесному банку. Складаю на небі. Вони там не будуть тліти. Знаєте, в мене є історія в одних моїх знайомих. Вони якби тяжко працювали, складали гроші, долари, і вони клали їх під матрас. Але в них було достатньо старе таке ліжко. І знаєте, що трапилось? Е, да, ліжко поржавіло, і всі-всі гроші, які в них були, вони були в ржавчині. Слава Богу, в них вдалося, ну, вони тяжко працювали довгий час, можливо, чимось жертвували, жертвували в сім'ї, жертвували для дітей, щоб, ну, менше купити, щоб відкласти ці гроші. Слава Богу, їм вдалося поміняти, але вони втратили чи двадцять відсотків від тієї суми, тому що вони, ці купюри вони вже були спорщені. Так же само в житті. Ми можемо вкладати гроші будь-куди, думати, що я назбираю багатство, яке вистачить і мені, і моїм дітям, а воно потім буде втрачено. Знаєте, Біблія каже про те, що треба, якщо ми будемо давати Богові, Бог буде нас благословляти. Це, ну, не просто, що якби, е, ми все повинні віддавати. Але пріоритетніше ми повинні розуміти, що справа Божа, коли ми приділяємо час, фінанси справі Божій, то Бог буде благословляти. До одного купця віруючого прийшов колись секретар Британського місіонерського товариства. І він запропонував йому надати допомогу у справі Божій. Той виписав йому чек на двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів на той момент це була велика сума, тому що за п'ять доларів можна було купити гектар землі. Він виписав йому чек. У цей час цей купець, поки він виписував чек, він отримав телеграму. Він її прочитав і дуже сильно стривожився.
Цей секретар місіонерського товариства запитав, що ж трапилось? Він каже, я отримав телеграму, що один із моїх пароплавів зазнав аварії і потонув. Він пішов на дно, і все, що було на ньому. Знаєте, каже, я вибачаюсь, але я вам маю виписати інший чек замість цього, що я вам дав. Він взяв чекову книжку. Хто не знає, чекова книжка – це, тому що <laughs> різне покоління. Це спеціальний банківський документ, де власник рахунку може вписати будь-яку суму, і потім по цьому чеку можна отримувати гроші в банку. Тому що, не знаю, як в Україні, але воно майже не використовувалося, але в Сполучених Штатах, в Британії це було достатньо популярно. Так от, він виписав чек на суму і дає його цьому секретарю. Той був здивований. Чек, який виписав, він був вже не на двісті п'ятдесят доларів, а на тисячу доларів. Той подивився, здивувався і каже, ви, мабуть, помилилися, ви, мабуть, іншу суму хотіли написати, наприклад, сто доларів. Той каже, ні, я не зробив помилки, відповів купець зі сльозами на очах. Ця телеграма принесла мені вістку від мого небесного Отця, яка каже мені, не збирайте собі скарби на землі, скарб ваш на небі. Я думаю, багато, особливо Василь, любить цю історію розповідати про те, як одного із великих правителів він сказав, похороніть мене так, щоб люди бачили мої руки, щоб вони побачили, що нічого, що я маю тут на землі, це, здається, був Олександр Македонський, так, щоб нічого те, що я, щоб люди бачили, що все, що я маю на землі, я його не візьму туди. Дорогі друзі, я не кажу, що не варто збирати на землі, це варто. Це чудово, коли ми, я як чоловік можу забезпечити свою сім'ю, свою родину. Але що має бути пріоритетніше? Знаєте, всі ми знаємо фразу «не відкладайте на завтра те, що можна зробити сьогодні». Вона така глобальна, вона не каже це тільки про сьогоднішній день. Наприклад, багато хто каже, я от зараз, поки я молодий, я буду працювати, я буду заробляти гроші, я назбираю маєтки, а потім, коли вже стану старший, тоді я вже послужу для Бога. Знаєте, я достатньо молодий ще. І я в церкві з достатньо юного плоду, юного віку. І знаєте, чим, поки мені всього лише двадцять два роки, але чим старше я стаю, тим, якби в мене з'явилася сім'я, з'явилася дитина, робота, тим складніше. Я взагалі не, не знаю, що буде там в тридцять років, сорок років. З кожним днем легше не стає.
Я думаю, що ви цьому це також підтвердите. І знаєте, наприклад, хто має зараз час, саме цей час треба приділити. Далі легше не буде. Якщо ми подивимось, завжди ми кажемо, раніше було легше. Ну, е, тому що, як моя бабуся каже, каже, чому всі, каже, люблять те, що раніше? Каже, бо тоді ми були молоді, каже, а зараз вже ми не молоді, тому нам завжди ми згадуємо про минуле. І от так іде час, а, а люди деякі відкладаються. Але Бог каже, віддай те, що ти маєш, віддай свій час, віддай своє життя Богові, посвяти його на служіння Богові, Бог благословить. Ця умовна інвестиція, вона приносить свій плід не тільки в майбутньому, колись там в небі, хтось думає, що там те небо. А ця інвестиція, вона приносить плід і зараз. Знаєте, я собі задав питання колись, а де був би я, якби не Бог? Знаєте, три мої дядьки, вони померли від алкоголізму. Е, якби не Бог, я думаю, що в мене ця предрозположеність є. Якби не Бог, я думаю, що я міг би бути десь з ними. Якби не Бог, ким би я був? Чим би я займався? Знаєте, людина весь час сіє. Що сіємо ми, щоб пожали наші діти? Осія вісім сім сказано так, а що вітер вони засівають, то бурю пожнуть, в них не буде й колося, а зерно не видасть муки, коли ж видасть чужі, поковтають її. Знаєте, в мене вже є син. Я інколи думаю, якого майбутнього я хочу своїй дитині? Я надію, що в мене ще будуть діти. Якого майбутнього я хочу своїм дітям? І не тільки своїм, а й дітям, яких я бачу зараз. Те, що ми обираємо сьогодні, воно буде мати наслідок в майбутньому. Те, що ми маємо зараз, це є, на жаль, певний наслідок неправильного вибору в минулому. І те, що ми будемо мати в майбутньому, те, що будуть мати наші діти, наші внуки в майбутньому, це є наслідок нашого вибору сьогодні. Те, що я є зараз, те, що я зараз в церкві, це, знаєте, чи е, заслуга? Це наслідок великої праці моїх батьків. Це милість Божа і наслідок великої праці моїх батьків. Те, що я в церкві, це їхня праця. Я був в першому дитячому таборі, де мої батьки проводили його для дітей. Не просто там відпочивав, а вони працювали в цьому таборі, вони проводили цей табір, коли мені було всього лише кілька місяців. одинадцять місяців. одинадцять місяців. Мої батьки, я знаю, що таке з маленькою дитиною бути в таборі. Це не просто, я вам скажу. Але вони це робили.
Те, що вони старалися, щоб я кожної неділі, кожної середи весь час був на служінні. Це велика праця, тому що я інколи упирався. Але вони це робили. Вони приводили на служіння, вони приводили на молодіжні спілкування, на дитяче спілкування, відпускали в поїздки молодіжні, возили. Це вона, вони приділяли велику працю. І вони мають плід. Коли ми живемо для себе, живемо для матеріального, на жаль, наші діти, вони можуть бути забезпечені матеріально. Але де вони будуть? Скільки ми знаємо історій про великих можновладців, людей, які мали великі статки, але не, вони вкладали всі гроші в це. Але про дітей забували. Знаєте, як швидко потратити гроші? Дуже швидко. Заробити їх набагато складніше. Якщо ми не будемо вкладати духовне в наших дітей, то ми не будемо... Вони можуть мати все, але гроші потратять дуже швидко. На різні розваги, на різне непотрібне, на різне гріховне, але нічого духовного вони мати не будуть. Але як ми можемо вкладати щось духовне в наших дітей, якщо ми не маємо духовне? Дорогі друзі, в що краще вкладати? Я для себе зробив вибір. Вибір, коли мені було п'ятнадцять років, я вирішив, що я хочу слідувати за Христом. Я вирішив, що для мене життя – це Христос. І я про це ще ні разу не пожалів. Бог мене благословляє і в духовному житті, і в матеріальному житті. Але для цього треба зробити вибір. Куди ми хочемо сьогодні вкладати? Наш час, наші амбіції, те, що ми маємо. Чи ми будемо вкладати це в щось на землі? Наприклад, побудувати будинок – це добре, але, на жаль, може прилетіти ракета і зруйнувати його. А ми вкладали все життя, ми не приділяли часу Богові, не приділяли часу нашим дітям, а ми робили матеріально. А ракета прилетіла, і будинку нема. І вже і вік такий. А Богу ми й не приділили час. Тому я хотів би закликати кожного. Сьогодні день, сьогодні молодість, сьогодні менший вік, ніж буде завтра. Сьогодні легше, завтра буде складніше, післязавтра ще складніше, через місяць ще складніше, через рік взагалі важко. А сьогодні Бог дає нам можливість. Бог дає можливість прийти до Нього і сказати: Боже, я хочу служити Тобі. Я хочу, щоб все моє, воно було Твоїм. Бог, це не значить, що все я маю віддати все на церкву. Ні. Бог дає нам можливість жити тут, жити тут з достатком, користуватися тим, що Бог посилає.
Але Бог каже, ти маєш посвятити своє життя мені, і я тебе благословлю. Звичайно, я не хочу, щоб були в нас рожеві окуляри, що все ми посвятимо життя Богу, і в нас буде все добре, все зразу налагодиться, я буду мати кучу грошей. Ні. Бог може посилати свої трудності. Але результат, наслідок, щастя не тільки в грошах. Щастя в тому, коли ми маємо і духовне, коли наші діти мають духовне, коли оточуючі нас мають духовний цей корінь, духовне зерно, яке може дати тільки Бог. Давайте молитися, щоб Бог нам цьому благословляв. Помолимось.